Вітаю, друзі! В дорозі буду писати відео, щоб закинути вам про мир, тому що останні декілька відео я закидав. Одне з них залетіло на мільйон вісімсот тисяч. Я думаю, сьогодні вже буде два мільйони переглядів. І дуже багато коментарів з приводу того, що люди не вірять в те, що буде мир. Люди пишуть, що їх обдурили, будуть дурити далі. І я вам скажу, що нового нічого я не почув. І ви, я думаю, нового нічого не почуєте. Нас дурили, дурять і будуть дурити. Чому? Тому що ми на це все ведемося з вами. Розумієте? А, мені пишуть, що ми обираємо не тих, ми там обрали владу, вона нас кинула. Друзі, дивіться, ми самі з вами їх обирали. На жаль, більшість голосувало за гроші та за гречку. На жаль. Якщо ви зараз запитаєте про депутатів, за яких вони голосували, так ніхто й не читав їх навіть е, історії, хто вони, що вони там і звідкіля вони. На жаль, так ми живемо з вами. Тому, е, друзі, потрібно, щоб ну, життя нас чомусь навчило, розумієте? В кінці кінців. В двадцять другому році були чудові умови для миру. Ну, всі ж кричали, що треба воювати до останнього. Так же ж? Ну, всі кричали, хто не кричав, скажіть мені, будь ласка. Всі кричали, всі були заведені. Перемога, дійдемо до Москви. Ну, а зараз, а зараз що робити? А зараз погані умови. Так а завтра будуть гірші. Кращих уже не буде. Тому, друзі, що хочу сказати вам. Мир однозначно настане. Настане найближчий час. Я думаю, що сьогодні буквально вирішується питання. Я надіюсь на те, що воно вже вирішено в перемовинах. І ми підемо на поступки. Тобто наша влада, яка розказувала нам всім, що нам потрібно воювати, і за що нам і за кого воювати, сьогодні підпише умови, які видвинуть нам росіяни і американці. Нам прийдеться це зробити, щоб не втратити більше. Тому що, на жаль, ми можемо сьогодні тільки втрачати. Ніяких плюсів у нас не видно кругом нас. На жаль, ми дійшли до того стану, чи довели нас до того стану.